Доброго дня. Оскільки випускники просять поділитися своїм баченням розподілу часу під час НМТ, і я, в принципі, це обіцяв зробити, показати, розказати, то хочу поділитися. Перш за все, хочу сказати, що все-таки я звик давати поради там, де через те, через що пройшов я сам. Я сам ніколи таке випробування, у якому три різних предмета і навіть два, не здавав. Не будучи учнем, не будучи студентом, не будучи вчителем. <laughs> Тому поради вони такі дещо гіпотетичні будуть, але все ж таки. Одна порада вже звучала в мене у роликах, і вона стосувалася розподілу цих 180 хвилин пропорційно від тих коефіцієнтів, які ми маємо. Тобто ми вже маємо таблицю коефіцієнтів, є відповідні фільми мої, там все розказано. Тобто, наприклад, якщо ви йдете на якусь умовну спеціальність, і там 30%, 0,3 коефіцієнт, 0,3 укрмова, 0,5 математика і 0,2, ну, наприклад, ви вибрали історію України, приблизно так само треба розподіляти час пропорційно цьому, тобто приблизно половина математики, ну і історія України і українська мова приблизно порівну. Інша справа, якщо ви досить, наприклад, добре підготовлені, ну, наприклад, з математики, да, тоді, можливо, у вас піде менше часу на математику, ніж половина відведеного, і ви більше уваги приділите іншим предметам. Але тут є дуже важлива порада, на яку треба зараз звернути особливу увагу, оскільки ви здаєте три предмети одночасно, фактично. Якщо в нас є складна, от я вчитель математики, да, наприклад, є якась для вас складна задача, ну, можливо, параметр, можливо, стереометрична складна задача, і ви бачите, що, ну, вам на неї треба витратити досить багато часу, може там 20-25 хвилин, що для 180 хвилин трьох предметів це багато. Цілком можливо, що є смисл цю задачу залишити і замість цього краще розв'язати, там, дати відповідь на 6 питань з української мови, наприклад, або 4-5 питань з історії України. Тобто перша порада по часу – це пропорційний розподіл ваших коефіцієнтів, ну, приблизно пропорційний. Ну, це вже звучало в ефірі, да, скажімо так. Друга порада для вас, мабуть, буде неочікувана. І те, що я скажу, це треба буде, ну, виконувати в найближче майбутнє. Вся справа в тому, що я ще до школи, до того, як я пішов у школу, мій дід, який, до речі, теж був зв'язаний з виданням книжок, він був редактором, книжки не писав. І він мені дав пораду, що найкращий відпочинок – це зміна діяльності. І з цією порадою я живу вже багато років, і скільки буду займатися розумовою працею, для мене ця порада буде порадою номер один. Найкращий відпочинок – зміна діяльності. Ті, хто за мною працює, моя команда, мої редактори, всі, хто зі мною працюють, вони знають, що я дуже люблю, щоб в мене у роботі було 3-4 книжки хоча б мінімум. Ну, рекорд – це 24 книжки. <laughs> В кінці весни 17-го року вже цього не хочеться. От 3-4 – це добре. Чому? Тому що можна 2-3 години позайматися тим, щоб писати нову книжку, зовсім нову. А потім 2-3 години можна вичитувати те, що зробив набірник, або ті малюнки, які художник зробив, дивитися, чи правильно вони зробили. А потім ще 2 годинки можна готувати матеріал на наступний день. Я люблю так працювати. Найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Тому може так статися, що ваша голова працює так само, як моя, наприклад. Да? Тоді для вас є смисл зробити, наприклад, от у вас математика 50%, да, займає коефіцієнт. Зробити по математиці все, що ви знаєте, все, що ви можете зробити з ходу. І потім переключитися на інший предмет, наприклад, на укрмову, зробити все, що ви можете з ходу, і переключитися на історію, а потім повернутися до математики. Можливо, для вас така зміна діяльності буде цікава і краще. Який недолік? Недолік полягає в тому, що я консультувався у моїх учнів, які здавали НМТ в минулому році, тоді теж було 3 предмети, інша справа, що третій був фіксована історія, не можна було обрати. Вони кажуть, що Олександр Семенович, незручно переключатися. Ти маєш вийти там на якісь питання відповісти, чи хочете ви вийти з блоку математика, да, хочу. Хочете зайти в блок історія, да, хочу. Тобто там є певна незручність, це займає час. Але, можливо, для вас краще витратити ці там 10 секунд на переход до іншого предмету, але ви виграєте в балах у подальшому. Тепер у вас має виникнути питання, як вам зрозуміти, що для вас краще. Я люблю казати, що всі люди різні. І у всіх голова працює по-різному. У мене так, а у вас так. Тому найкраще зробити експеримент якомога швидше.
Тобто взяти або в інтернеті знайти три частини майбутнього НМТ, тільки не брати онлайн, бо онлайн там 60 хвилин вам закрить. Тобто знайти щоб можна було роздрукувати, або купити відповідні книжки. У видавництві «Абетка» є, наприклад, книжки з усіх предметів. Купив собі три книжечки, три предмети, які ти будеш здавати. І взяв, зробив собі експеримент. Тобто вам треба зрозуміти до НМТ, як краще працює ваша голова. Або взяли математику, туди заглибилися в математику і поки не розв'язав. Але тут можна загратися. Поринув у математику, опанька, вже 2 години пройшло. До речі, кажучи, дуже раджу вам на НМТ взяти звичайний годинник механічний. Тобто всі ці наші електронні годинники, там смарт-годинники і так далі, вони заборонені. Тобто берете механічний годинник, і він вам буде допомагати фіксувати час. Тобто, щоб ви не занурилися так, що потім опа, на два інших предмети нема часу. Тому зробіть експерименти, ще є час, ще до початку НМТ 2,5, ну, чи більше 2 місяців, 2,5. Зробіть експерименти, зрозумійте, як краще працює ваша голова. Ви витратите час сьогодні, але на НМТ це може дати кілька або навіть десяток зайвих балів, які вам допоможе або вступити на бюджет, якщо ви прагнете на бюджет, або навіть вступити на контракт. На контракт теж можлива ситуація, коли буде дуже великий конкурс. Шановні випускники, якщо я вам трішки чимось допоміг, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Великих вам успіхів на НМТ і в житті. Слава Україні! До побачення!